Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Ось на ділянці свій приїхав, е, приїхав підкормити трошки своїх карпіків, яких запускав. Е, зараз намішали такої каші і підкормимо їх. Ось такий наш ставочок, наша берізка. Ну, а це наш ставок. Водичка набралась, водички нормально стало. Порівнюючи інші ставки, які покопані і які були вже, ну, раніше викопані, то на їх замітно, що рівень води дуже впав. Зараз ми підемо там, де викопана яма, в тій частині. Там, коли ескаватор копав, то попросили зробити глибше, ну, щоб була яма для зимівлі нашої риби. Ось тут вона знаходиться, у цій частині. Ну і туди ж ми зараз будемо підкидати нашу підкормку. Покормимо трохи наших карпіків. Їх тут небагато, ми кинули тільки чотири штучки, таких десь по кілограмові. А остальну будемо рибу запускати весною. Ось. Побачимо, чи переживуть зиму наші карпики тут чи ні. Але ніби не видно, щоб десь вони там поздихали да повспливали, не видно. Проходили, дивились. Ось такий у нас ставочок получився. Вода холодна. Ось так. Нагадую, що в нас тут були ось такі корчі, які тут зараз ростуть у сусіда. Ось такі були корчі. Отут, де зараз понасипано білий пісок, тут росли такі корчі. Ми їх вирізали, ось і присипали, як бачите, піском. Получилася ще така у нас діляночка зі ставком. Наша смородинка, бачите, як яка краса. Листя поопадало на смородині.
Малина наша. Малинка у нас все подживлена, оброблена, готова до наступного сезону. Ось так, друзі, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.